Красунечки, ювелірний гурман вітає вас, і ми з Рубінчиком пропонуємо сьогодні погурманити чароїтами. Поїхали! Отже, всім любителькам і нелюбителькам цього мінералу. Чому я кажу нелюбителькам? Тому що особисто для мене, то мені знадобився деякий час для того, щоб потоваришувати, зрозуміти цю красу і полюбити її. От. Тому, дівчата, а може хтось зараз вперше познайомиться з цією красою. Срібло 925 проби, ручна робота індійського майстра і натуральний, природний, прекрасний чароїт. Я коли почала його для вас знімати, я зрозуміла, що мені буде складно. Складно це зробити. Чого? Того, що мені буде складно от цей зразок розкрити його всю красу перед вами. Бо він не такий, як ми звикли бачити чароїт. І знову я б сказала, що цей зразок – це практично колекціонний зразок. Тому що, по-перше, він має густе забарвлення. Камера його затиняє, ну, затемняє десь, може, на тона 2. От. Тобто він в житті світліший, більш яскравіший і не такий однородний, як ми зараз можемо бачити на камері це. І забарвлення його йде градієнтом, от там, де мій нігтик, тут от те забарвлення густіше, і отак от по діагоналі вверх-вверх, і отут вже починається яскравий такий колір, і цю діляночку можна роздивитися на просвіт, вона видніється, там все, що в ній, там все її, так би мовити, внутрішнє життя. От, все можна роздивитися. Так що цей камінець такий, тут він і з тайною, і з секретом своїм. От, і з одного боку, а з другого боку він десь нам моргає та Своєю усмішкою показує нам, що а ви загляніть, загляніть туди всерединку. Може, щось і побачите, може, я вам щось і розповім. Отакий <laughs> цікавий камінець, дівчат. Цікава форма, ну, огранювання тут ясно, що він кабошон. Сама форма камінця цікава. От мені вона нагадує щит. Тобто ще по своїй енергетиці цей зразочок буде для вас як і захисник, і, можливо, енергетична підтримка, ну, тобто ваш талісман. І таке теж може бути. От. І по розмірам, дівчата, давайте я вам його покажу з іншого боку. Дивіться. От, а з іншого боку, бачите, як видно? Тобто, де густе забарвлення, а тут, бачите, опа, на просвіт. Дивіться. Оп, дивіться, оп, закрила, оп, відкрила, оп, оп. Клас. От. Тобто камінчик відкритий із внутрішньої сторони. От, і ми можемо бачити, що він відмінної якості. І давайте я вам скажу по розмірам їх. От один камінчик зверху вниз 3 см 5 мм, і по самій широкій частинці вшир 3 см. А от уже з бейлом він вздовж має 4,8 см, тобто практично без 2 мм 5. От така краса. О. І по вартості. Вартість цього красення складає 1700 гривень. Побігли далі. Каблучечка. Срібло 925 проби, природний чароїт, чистесенький, ідеально відшліфований, ручна робота індійського майстра, внутрішня частинка виробу, дивіться, камінець відкритий, відмінної якості. Так, секундочку, так, щось я забарилася. І так, давайте я вам скажу розміри камінця.
Вздовж камінчик складає 3 см 2 мм, поперек 2 см 2 мм. І розмір цієї каблученьки 19, 19,2. Шикарний камінь, практично чистенький, чуть-чуть такі малесенькі, як включення, але вони, ну, їх практично навіть і не видно. Ну, зразок відмінний. І форма камінця стильна. І по ціні. Ціна, так, вартість цієї каблученьки складає, теж як і підвіс, 1700 гривень. Побігли далі. І ще одна каблученька. Природній натуральний чароїт, срібло 925 проби, ручна робота індійського майстра. Внутрішня сторона виробу. Камінчик відкритий, ідеально чистий, прекрасної якості. Так. Ну, тут, дівчата, зверніть увагу, що тут камінець ніжно-бусковий. Теж такий ніжненький-ніжненький такий. Краса. Відмінно відшліфований. Так. Дивіться, поверхня ідеальна. Так, і розмір камінця вздовж 2 см 9 мм, поперек 1 см 8 мм. Розмір каблученьки складає 19,5 і вартість її складає 1300 гривень. Побігли далі. І ще одна каблучечка. Ой, ця прямо ластівочка така солоденька. Дивіться, дівчатка, такий закруглений трикутничок. Ну, вона, ой, ну, краса. Вона трошки темніша за попередню, але яскравіша, ніж підвіска. Так, розмір. Давайте я вам скажу розмір каменю. Отак, вздовж, отак. 2 см 7 мм. І отак поперек, отак. 2 см 3 мм. І по розмірах її. Розмір складає 18,2, 18,3. Так, давайте подивимося.
Зворотній бік прикраси. Теж камінчик відкритий, ідеальної якості. Ви можете це бачити. Ідеальна шліфовка каменю. І вартість її складає 1250 гривень. Дівчатка, ну ось я розташувала на своїй долонці всі чотири вироби. От підвіс найтемніший, такий найсочніший, більш такий, більш насиченіший. Каблучечка на вказівному і на безіменному пальчику. Вона світліше, ніж підвіска, але темніша за каблучечку на середньому пальці. На середньому пальці така вона блідобускова. О, ось таку красу я вам сьогодні хотіла показати, познайомити вас, дівчата. Я хочу зазначити, що каблучечки всі зроблені так, що розмір можливо коригувати. Але я в котрий раз наголошую, що це раджу вам це робити у ювеліра-професіонала. Придивіться до цього камінця. Тим паче ціни такі, що можете познайомитися поближче, а може він вам так сподобається, що залишиться з вами талісманом на все ваше життя і буде вашим улюбленцем. Ну от, на цій шикарній, <laughs> просто шикарній чароїтовій ноті, срібно-чароїтовій, ми з Рубінчиком завершуємо свій показ. Дівчата, кому сподобалось, ставте лайки, хто не підписався, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші нові відео, бо я обіцяю, дедалі буде цікавіше. Якщо вам сподобались прикраси, WhatsApp, Viber мій вказані в описі під відео та в коментарях. Будь ласочка, пишіть, питайте, все розповім, відповім на всі ваші запитання. Можу відзняти додаткову зйомочку персонально для вас, по вашим запросам. От. Ну і дякуємо всім дівчаткам за коментарі, які ви доброзичливо залишаєте на нашому каналі. Ми вам дуже вдячні, тому що ви сприяєте і просуванню україномовного контенту, а ще ви сприяєте доброзичливості на каналі, порядності, привітності, якогось світла. От те все, що я хочу, щоб у нас отак було. Так що Ласкаво просимо з Рубінчиком всіх дівчаток до нас. Ми будемо, обіцяємо вам старатися, щоб вам було цікаво, щоб не було нудно. <laughs> От. І ми прощаємося з вами. На сьогодні це все. Бережіть себе. З вами були Олеся та Рубін. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!